Подружко, привіт! А ти помічала, що в суспільстві багато з того, що стосується інтимного життя дівчат, не прийнято обговорювати чи навіть вважається непристойним. У той же час інтимне життя хлопців – це привід для гордості. Дивно, правда? Давай розбиратися, чому, наприклад, коли хлопці задовольняють себе, то це вважається нормою. Вони навіть не соромляться про це говорити, тоді як дівчата взагалі не розмовляють про це з подругами і вважають себе якимись поганими, якщо роблять собі приємно. Отож, я хочу розвінчати ці міфи. Насправді і дівчата, і хлопці задовольняють себе, і це нормально, не варто цього соромитись. Ти маєш право займатися цим скільки хочеш. Але чому ми соромимося говорити про самозадоволення, а тим більше займатися ним, почуваючи себе якимись брудними чи неправильними? Насправді, тема жіночого самозадоволення довгий час була під жорсткою забороною через радянське виховання наших батьків, дідусів і бабусь. Все ж таки ми пам'ятаємо цю фразу, що кексу в Радянському Союзі не було. Що вже говорити про самозадоволення? Та й взагалі в різні часи в історії, як, наприклад, у середні віки, жінка взагалі не мала права отримувати задоволення від будь-якого контакту зі своїми геніталіями, адже це вважалося жахливим гріхом. А ще, виявляється, жодна релігія не відноситься до цієї теми позитивно. Загалом, з якого боку не глянь, усі кажуть, що це жахливо та неприйнятно. Але всі ці темні та дикі часи давно в минулому. Обговорювати тему самозадоволення стали відкрито, але зовсім недавно. Від вас ми навіть отримали ось такого листа. Будь ласка, скажіть, якщо я не просто трогаю себе в інтимному місці, а й, наприклад, роблю це душем, пальцями, це нормально чи ні? Просто я колись спитала у мами, чи це нормально, що я хочу торкатися себе там. То вона мені відповіла: ти що, хвора? Звісно, ні. Моя подруга вже це робить, вона мені про це розповіла, а я трохи соромлюсь і боюся. Будь ласка, це дуже важливо. Скажу відверто, я в шоці від позиції мами, що так відповідає. Це лише вказує на її комплекси і скутість в інтимному плані. На жаль, змінити нам своїх батьків не вдасться і не варто завжди розраховувати на їх розуміння. Тому про всі відверті теми ми зможемо поговорити тут разом на нашому каналі. І, до речі, батькам в принципі не обов'язково знати, що ти займаєшся самозадоволенням, бо їх лякає сама думка, що донька вже стає дорослою для цього. А ще неприйняття самозадоволення у жінок пов'язано з тим, що практично немає дівчат, які б любили свою інтимну зону так само сильно, як хлопці люблять свою. Більшість дівчат Вважають її некрасивим органом свого тіла, намагаються на неї не дивитись і не думати. Адже це такий самий орган, як рука чи нога. Таке ставлення до цього місця породжує невпевненість у собі та заважає під час інтимної близькості. Пам'ятай, будь-яка частина твого тіла прекрасна. Постарайся полюбити себе і своє тіло. Це допоможе позбавитися багатьох комплексів. У тебе залишились питання? Тоді надсилай їх нам анонімно за посиланням під відео. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі в наступному випуску.